Згоден зі словами побратимів, що необхідно зараз обрати старшину і вже спільно вирішувати ці питання, коли будуть покладені відповідні обов'язки. Тому що, наскільки я чув, тут і Штанька, і вон Саша говорив, що да, є можливість якась з автомобілями, тобто ми, можливо, вже, якщо є проторені доріжки, я думаю, що буде легше, але повинні бути відповідальні люди, які будуть також курувати це питання. Тому щодо обрання старшини, нам необхідно зараз обрати писаря організації, які є пропозиції.
А писар на своєму місці.
Певневець. Певневець.
Ну, ми пропонуємо козака Інгульської паланки Оприщенка Андрія, ветерана АТО. Андрію, встань, будь ласка. Ні, ну це наша пропозиція, якщо проголосують, тобто, будь ласка, людина півроку як повернулася.
Я вибачаюся, зразу вас переб'ю, моя пропозиція, вона Осавула.
У нас є і на Осавула пропозиції. Ми сьогодні приїхали з отаким мішком подарунків. І машина буде, я маю надію, ми все зробимо.
Ні, Осавула треба обов'язково обирати.
Та буде і на Давайте обирати писаря,
Давайте почнемо з писаря, а вже потім визначимося. У кого ще які пропозиції щодо писаря? Пропозиції відсутні. То що, там пару слів, крім того, що ветеран АТО, ще можете сказати за свого козака? Хай сам скаже.
Будь ласка.
Що можна сказати, грамотний наче?
Писати вміє.
Був скарбничим у нас. Дуже порядна людина.
Ну, якщо знає чорнила якого кольору, хай буде писар.
Ну, я думаю, якщо керівник організації за нього ручається і висуває його на цю посаду, то я думаю, що він відповідальна людина, тому можна, в принципі, голосувати, так, шановне товариство?
Так.
Хто за Андрія на посаду писаря? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Немає.
Дякую.
Вітаю.
Пропозиція прийнята. Пропонуємо далі на посаду бунчужного. Моя особиста пропозиція Штанька на посаду бунчужного.
А які обов'язки у бунчужного в нашому фонді?
Якщо ще є якісь пропозиції,
Сповіщення, інформація, сайт, то що ти казав.
І за чого? Людина ідеологічна підкова. Це основна посада, де ця посада, яка тримає саме ідеологію нашого товариства. Я думаю, що ми йому знайдемо роботу більш активну, а ідеологічну, сама ідеологія, я думаю, що краще на даний момент нашому людину.
Річ в тім, що Бунчужний дійсно займається більш організаційними процесами, координація осередків, координація зусиль, в тому числі те, про що говорив Сергій, це сайти, засоби масової інформації і так далі.
Да, я
А Хорунжий – це ідеологічна робота, тобто треба розрізняти це питання. І саме чому моя особиста пропозиція, я почув від нього ті слова, які, власне, хотів почути, як від Бунчужного. І тому я особисто так вважаю. Якщо ще є якісь пропозиції, ну я вважаю, що є пропозиція Сергія все-таки на Хорунжого.
Ні, я
Штанько, будь ласка, вийдіть до нас. Які ще пропозиції?
Нема.
Хто голосує? Так, прошу.
Я просто хочу зауважити, що от на цій посаді це повинна бути та людина, яка організує оце наше брат за брата, і один за всіх, і всі за одного. Оце людина, яка повинна буде зробити оцю комунікацію, організацію, якщо когось зачепили, когось пресують, оця людина повинна тримати всі ці зв'язки в своїх руках. І тому, якщо оця людина підходить, значить треба її на це призначати, але вона повинна розуміти, в чому її головний обов'язок.
Комунікація одна. Комунікацію ми зробимо. Головне, щоб кожен прийшов і підтримав.
100%.
В цьому ділі саме головне безліміт. Щоб кожен зміг. Бо грошей немає.
Шановне товариство, чи є ще пропозиції щодо Бунчужного? Пропозиції відсутні. Прошу голосувати.
Бунчужний з осавулом повинен.
Хто за? Хто проти?
Немає.
Ті, хто утримались, немає. Рішення прийняте. Бунчужна організація, Штанько Сергій.
Дякую.
Ні. Писар теж должен вийти, да? Стоять?
Писар, да, писар, де новообраний? Прошу новообрану старшину залишатися тут.
А щодо Хорунжого, підтримую пропозицію щодо Сергія. В кого ще є пропозиції щодо Хорунжого? Виходь, будь ласка.
Шановні брати, я вам просто хочу пояснити свою позицію стосовно ідеології. Це моя особиста ідеологія. Якщо вона підходить для нашої спільноти організації, тоді я б, можливо, чимось зміг би допомогти. Я вважаю себе прибічником національної ідеї. Я вважаю, що наш народ поки що не досяг цього рівня розвитку свого. Ми ще не стали нацією, ми ще не стали одним кулаком, які могли б Битися всі разом. Але ми йдемо до цього. І я вважаю, що націоналіст – це не той, хто там антисеміт там, або який-то ненависник там інших народів. Націоналіст – це той, що любить своє, любить свою державу, свою націю і поважає всіх інших. А, на жаль, у нас багато людей, які вважають, що хтось винний в наших всіх бідах, винні якісь інші народи і нації. В всіх наших бідах винні ми самі. І як тільки ми зможемо це зрозуміти, об'єднатися, організуватися і один одному допомагати, і один за одного, один за всіх і всі за одного, тоді нам ніхто не зможе. Путін буде у нас жопу витирати.
Ще не вибрали.
Залишся, будь ласка.
Він до нас буде давити взглядом, хай сяде.
Чи є ще пропозиції щодо Хорунжого? Голосуємо за посаду, за обрання на посаду Хорунжого Сергія. Хто за?
Згода.
Хто проти? Чому? Можна спитати?
Можна, поясню. Я буквально вибачаюсь, пане Сергію, що може там деякі такі різкі слова, але це не менше. Бунчужний він. Можна вийти, да?
Хорунжий!
Вибачаюсь.
Я ж проколовся.
На мою особисту думку, ну, не дуже ця людина справді відповідає цій посаді. Хорунжий має бути ідеологічно, ну, завжди це проявляти як ідеолог. Ну, я хочу просто привести деякі приклади. У нас була тут в Нікополі вшанування Хмельницького, обирання його гетьманом. При мені було четверо моїх учнів, і Спас, і Жура, ну, я треную. Він при них в маршрутці, коли все ж сідали, у них були такі круглі очі, коли це почули. Козаки, так, вони гарні люди, сміливі, але все, що вони роблять, це бухають і гуляють, ну, це не сенсі грабують. Ну, не має дід таке чути. Отакі от слова від Хорунжого не мають бути почутими. Перше, друге, дуже, дуже багато від нього чутно нецензурної лайки. Це так само щодо Хорунжого. Ну, можливо, комусь це здасться якимись дитячими там речами. Я просто вважаю, що має бути завжди ідеологія. Якщо він вже займається ідеологією, то він має бути прикладом в цьому.
Може, вибрали колеса?
Ні, я якщо чесно, хто мене знає, я ж, ну,
Я не чую вас.
Так, шановне товариство, було.
Сьогодні їхали в маршрутці.
Дякую. Було сказано, чому людина висловила думку. Прошу сідати. Якщо є що відповісти, почекайте секунду. Якщо є що відповісти.
я вдячний людині за те, що вона щиро висловила.
Ні, ви присаджуйтесь. Є що відповісти на це, пояснити цю позицію якимось чином?
Ну, стосовно того, що я там міг сказати про те, що козаки бухають, Ну, по-перше, є такі козаки, які бухають.
Їх тут серед нас нема, до речі.
Ну,
Є, багато, я всіх знаю.
на жаль,
Так, панове, до уваги.
на жаль, ну, в мене такий характер, я завжди кажу те, що думаю. Тому, якщо я знаю таких козаків, то я про це і кажу.
Ми шуковуємо дітей загальної.
А що стосовно лайки матюків, ну, чесно скажу, я за собою не бачу такого великого гріха. Я іноді можу, в мене щось вилетить, тому що виріс.
Хіба про Путіна?
Я тільки матюкаюся, коли вип'ю, а коли вип'ю, я завжди матюкаюся.
Ні, ну, випить, на жаль, але я не вважаю, що...
Москалям треба теж
Я чесно скажу, що я виріс в Радянському Союзі і виріс в місті там Дніпропетровську, то я розмовляв там трьома мовами. Трьома. Значить, вдома в себе, в мене мама і тато з села, і ми розмовляли українською мовою в себе вдома. Коли я виходив на вулицю, так через поріг переступав, я розмовляв матом у себе в дворі. От, гуляв на вулиці матом.
А я думав на
Я виріс в бандитському районі, в Дніпрі, там аптекарські балки. От. Але коли приходив в школу, або в технікум, або в інститут, я там розмовляв російською мовою, тому що таке було середовище.
Увага, шановне товариство, я вважаю, що
Ну, іноді, да.
ми почули цю думку і є пропозиція все-таки звернути увагу за своїми словами, да, в колі козацькому і звернути увагу на те, що може бути, я не хочу ні в якому разі ні виправдати нічого, але подібні речі треба, звичайно, зауважувати, але стосовно там того, як козаки бухають і так далі, ми прекрасно знаємо, що кожен з нас може сказати на лампасників, погонників, там, на цю кремлівську паланку, що вони бухають. Як можна інтерпретувати, можна по-різному. Тому є величезне прохання зауважити ці дві ремарки, і якщо, звичайно, буде помічено в майбутньому за нашим хорунжем, якого ми вже обрали майже одноголосно на цю посаду, якщо помічені будуть ці речі в подальшому, то, звичайно, ставити на вид. Наразі кандидатура обрана.
А також за іншими козаками.
А якщо, давайте так, шановне товариство, тут просять, якщо в когось є сумніви, давайте ще раз поставимо на голосування. Стосовно того, що ви почули, можливо, хтось поміняв свою думку. Хто за обрання пана Хорунжого, прошу голосувати. Хто проти?
Дозвольте слово пояснити одному
Дякую. Є велике прохання пояснювати потім, у нас зараз обрання.
Все.
Два слова. Дозвольте. Просто нікопольчан, щоб він зрозумів, до чого було сказано, бо він просто, може, трошечки не зрозумів.
Давайте пізніше, будь ласка, пізніше. Зараз велике прохання обрати Осавула. Треба розуміти, що Осавул з Бунчужним, з Хорунжем повинні працювати дуже в тісній такій спайці. Особливо Осавул Бунчужний. Те, що сказав Бунчужний, Стосовно того, що я можу скоординувати, головне, щоб ви приїхали. Ви повинні зрозуміти, що осавул організації повинен знайти в кожній організації осавула, який буде відповідати за ті ж самі повноваження в кожній організації на місцях. А бунчужний повинен координуватися з кожним бунчужним на місцях з іншим. Тобто треба чітку налагоджувати структуру, чітку організацію. Тому основа, як би мовити, за те, за що відповідає осавул, це служба безпеки, це забезпечення порядку, це силові акції, це, скажімо так, осавул набирає собі в команду тих людей, які готові на акції прямої дії, які готові боротися безпосередньо, люди, які підготовлені і фізично, і морально, і духовно до протистояння з противником. Тому осавул це повинен бути в першу чергу людина, яка має відповідний характер, відповідну волю, який має бути дисциплінований і вміти виконувати накази. В кого є пропозиції щодо осавула?
Берденко.
Ну, шановне товариство, дозвольте. Я бачу на цій посаді осавула Тищенка. Людина вже пройшла жернова, є сила волі. Я його давно знаю, що він виступає з молоддю. Я трохи займаюся, але у нього більше дисципліна і більше молодь підтягується, і я бачу цю людину. Дякую.
Шановне товариство, я прошу заперечення у зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються. Якщо, скажімо так, щось відбудеться найближчим часом, то я не зможу цю посаду обіймати. Тому є пропозиція наразі от, хоча б на рік відсунути мою кандидатуру, а зараз прийняти якусь іншу кандидатуру. Я впевнений, що у нашого Бунчужного є гарна кандидатура на посаду осавула.
Я знімаю. Навпаки, я вважаю, повір моєму життєвому досвіду. От зараз оця посада твоя, вона наоборот тебе підніме вище цих всіх ворогів. Треба кланятися. Ти у нас будеш осавулом. Розумієш? А осавул низового війська, усього фонда, це вже велике звання. Розумієш? І коли ти вже будеш виступати там далі, ти вже будеш від нашого імені осавулом виступати.
І якщо тобі
Якщо тебе будуть ображати, вже будуть ображати і судити осавула, фонда Сірка, розумієш?
І в допомогу тобі буде осавульська служба.
Давай за Тищенка.
Кращого я не бачу.
Вибачай за комуністи своїх
Я тебе не перебивав. Я не вискакую, ти сиди з міста бив. Я багато, я
Шановне товариство, ще кандидатури. Прошу іще кандидатури на посаду осавула.
У нас є кандидатура Стукалова Сергія на посаду осавула.
Хай вийде.
Тищенко хай буде.
Будуть голосувати, проголосуєш за Тищенка.
Хай Тищенко буде.
Прошу вийти.
А так як ти кандидатура, давайте проведемо, як має бути. Отже, я прошу вийти сюди Віталія Берденка. Сенсей вже тут. Виходь, друже, тебе проголошували. Я прошу пана Романова, пана Каширного, Тирсу, Олександра і вас, батько, піднятися для того, щоб можна було порахувати голоси. Розберіться, хто де рахує.
Владислав, я сліпий, я погано Хай хтось інший.
Добре, присідайте. А глухий, ну, бачите.
Цей ряд, а я цей.
Так, увага, товариство.
Ну я оці.
Да, ти цей. Я центральний.
Я вибачаю, шановне товариство, ну я жду зараз так же саму відправку війська, так що я не, ну, в будь-якому випадку не можу займати цю посаду.
Ні, ну це поважно. Поважна причина. На що вибирати, якщо людина без
Причина поважна.